Дитяча підтримка безцінна. Діти з усієї України можуть подякувати захисникам, надіславши героям свій малюнок чи листівку. Організатори проєкту «Укрпошта» та її партнери обіцяють винагороду за найкращу роботу. Змагатися за неї почали вже у головному поштампі, поштамті країни. Там побувала наша кореспондентка Оксана Паращак.
Олівець, фломастер, папір. Усе, що потрібно дітям, аби висловити подяку нашим захисникам. Сьогодні тут, у відділенні Укрпошти, школярі намалювали вже десятки малюнків. На них і медики-чарівники, і рятувальники в роботі, і щире дитяче «Дякуємо за життя». Намалювати і надіслати листівку на передову тепер може кожна дитина. Укрпошта разом з благодійним фондом «Ціль» та волонтерським рухом «Я дякую ЗСУ» запустила великий проєкт вдячності тим, хто вже місяці захищає Україну. Організатори переконані, намальована дітьми листівка додає бійцям сил, а отже, допомагає перемагати.
Сучасна війна – це не тільки війна озброєння, це війна емоцій. Наші загарбники не мають цих емоцій, бо вони не знають, що вони забули на нашій країні. А наші військові, наші лікарі, наші е, працівники Де Ес Ен Ес, вони захищають нашу країну. І тому цей проект – це про підтримку і про доставку тих емоцій, які, безумовно, допоможуть їм перемагати.
Самі військові кажуть, дитячі малюнки надихають захисників у бою і нагадують, за кого вони ризикують своїми життями.
Ми передавали гуманітарну допомогу і в хлопців питалися: хлопці, ну що вам потрібно? І нас дуже дивувало, що нам всі хлопці казали, що нам потрібні дитячі малюнки, нам потрібні дитячі малюнки. Ми спочатку якось ну, не усвідомлювали цінність цього дитячого малюнку, але потім, коли нам почали розповідати історії, розказувати, як вони в боях діставали ті малюнки з бронежилету, на нього дивилися і розуміли, що вони воюють за майбутнє України, ми зрозуміли, що ми мусимо забезпечити кожного військового дитячим малюнком.
Попри юний вік, що таке війна, школярі добре розуміють. За фломастери беруться охоче. Їм є за що подякувати захисникам і є що побажати.
Щоб вони завжди були здоровими.
Чтобы они хорошо сражались и чтобы у них все получалось.
Щоб не здавались ні, ні в якому разі, йшли далі.
Саша казав, мій дядько, співробітник Де Ес Ен Ес, він розмінував танк. Він з такою гордістю це казав, що просто м, щирість тих малюнків, щирість того посилу, це, ну, це, напевно, найбільша форма вдячності людям, які захищають зараз нашу країну на всіх фронтах.
З надісланих робіт рандомно оберуть п'ятсот малюнків та перетворять їх у ен еф ті. Виручені на аукціоні кошти підуть на будівництво дитячого садка майбутнього на Чернігівщині. Дитина, чий малюнок продадуть найдорожче, отримає подарунок від співака Артема Пивоварова. Оксана Паращак, Орест Пона, П'ятий канал.